Війна знищила місце, де я працював. Ем, окупанти мене тримали в полоні. Це було страшно. Коли ти стоїш на колінах, тобі це все говорять, тобі розбили ніс, лице, з тебе стікають сльози, кров. Це страшно.
Ростислав Пашинський – житель міста Буча на Київщині. Коли почалася повномасштабна війна, він був у себе вдома і не квапився виїжджати, бо до останнього не вірив у жорстокість намірів росіян.
Пригоди починаються четвертого березня. Я прокидаюся зранку, бачу себе під вікном, дивлюся вниз з вікна, бачу, ходять солдати з георгіївськими стрічками,
Ростислав вирішив причаїтись у своїй квартирі і за жодних умов не виходити звідти. Каже, сидів мов миша. Невдовзі у двері постукали окупанти, але хлопець не подав ознак життя. Це його тоді врятувало.
постукали в двері, сказали: «Открывайте, или буде хуже». Попробували витягнути двері, виламати, на них не вийшло. Вони стріляли в двері, в замки. Ну, слава Богу, мої двері витримали. Замки заклинили, і я просто залишився в квартирі. З, з думкою те, що я пережив власну смерть.
Після цього вхідні двері у квартиру заклинило. Хлопець просидів в оселі ще три дні, а на ранок сьомого березня вирішив, що залишатись під обстрілами та ще й в окупації вкрай небезпечно.
Я вийшов на балкон, знизу ходили сусіди. Я так зрозумів, що нікого немає, тому вони не ходять. Я окликнув їх, сказав: люди, допоможіть мені вибратися з квартири, втікти. Мені поставили під вікно драбину.
Про всі жахіття, які відбувалися у Бучі, на той час Ростислав ще не знав. Хлопець питав людей, чи не їде хтось на Київ, але транспорту не знайшов і наважився тікати з міста пішки.
Я м- прийняв рішення, що треба просто йти на міст життя. Той, який йде з Ірпеня на Романовку. Там я вже натрапив на ще одного мирного, який хотів теж втікти з, з Бучі, тому що його, в його дім попала ракета. Тому ми вже згрупувалися. Друга звали Максим Бондаренко. Йому було двадцять шість років.
За день хлопці пройшли Бучу, Ірпінь, кажуть, бачили чимало вбитих, розташування росіян усіляко намагались оминати і врешті дістались стоянки, де заночували у якомусь будинку.
На наступний день, восьмого березня, м, вісім годин ранку, ми проснулися, поснідали, що у нас було, і вирушили в сторону м, м, міст, мос- моста жи- життя. По дорозі нас ем, зустріли окупанти. У них був блокпост, ну щось типу того.
Хлопці знайшли якісь білі будівельні мішки і зробили з них прапори, щоб їх не розстріляли. Пішли в напрямку окупантів, сподіваючись на зелений коридор.
Ну і сказали, що ми наводимо на них снаряди. Тому, тому вони нам сказали руки за спину, шапку на очі.
Росіяни полонили хлопців. Спершу повели до свого місця розташування, де допитували під дулом автоматів, а потім повезли кудись в ліс на базу, де розпочалися справжні тортури.
Їхній командир сказав: отправляємо їх на базу. Там уже командир решит, що з ними делать. А, нас погрузили на Б Т Р і повезли в ліс. Погрожували відрубати руки, ноги, також відрізати вуха, ніс, язик.
Кілька годин катувань здавалися для хлопців вічністю, але це був лише початок їхнього жахіття в полоні. Ввечері росіяни перевезли затриманих до іншої бази, де розпочалася нова хвиля тортур.
Там також нас допитували по черзі. Спочатку Максима, а потім мене. Максима відвели десь метрів так за п'ятдесят від мене, щоб я нічого не чув. Десь хвилин приблизно двадцять-тридцять допитували. І потім я почув вистріл. А окупант, який за мною дивився, щоб я не втік, коли я лежав на землі, сказав: все, твоего дружка пристрелили. Вспоминай все, щоб вижити.
Росіяни наполягали зізнатися, що хлопці навчалися на військовій базі НАТО під Житомиром. Казали, що вони спеціально навчені військові навідники. Але, звісно ж, все це абсурд. Врешті затриманих цивільних запроторили до ями.
Мої питання закінчилися, і мене повели до Максима в яму. <laughs> Я тоді зрадів, що він був живий, що я тут не один. Що його не пристрелили. М, Як ми сиділи в ямі, то було жахливо. Тому що е, тоді йшов сніг, даху немає, ти просто в ямі е, три на три метри, які тобі дозволили розпалити багаття, щоб зігрітися вночі.
У ямі полонені провели кілька днів, а потім їх знову кудись повезли.
Зав'язали руки, закрили очі шапками і повезли в ба- в багажник якоїсь техніки, не знаю якої. І нас випустили в лісі. Руки розв'язали, шапки припідняли і сказали: «Бегите вперед, поднимите руки вперед и просто бегите, не оборачивайтесь, обернетесь, пристрелим».
Росіяни казали, що пустять полонених в расход, а врешті дивом відпустили. Невдовзі хлопці добігли до якогось блокпосту, де був зелений коридор, сіли в одну із попутних цивільних машин, так і врятувались. Попри усі жахіття, що пережили полонені, фінал у їхній історії відносно щасливий. Тим часом, за понад два роки російської агресії в аналогічних ситуаціях побувало десятки тисяч цивільних, але багатьом із них і досі не вдалося вибратися із катівень росіян.
На сьогоднішній день в нашому реєстрі міститься понад тридцять сім тисяч записів щодо зниклих безвісти осіб. Сюди підпадають і військові, і цивільні, в тому числі діти.
Понад тридцять сім тисяч зниклих безвісти українців. Наразі неможливо встановити, де перебуває переважна більшість із них, хоча певні цифри про кількість саме цивільних полонених відома.
тисяча шістсот – це цифра Коордштабу. От. Вони сказали, що тисяча шістсот цивільних встановлено місце перебування за ґратами зараз в Росії і е, е, на окупованих територіях. А загальна цифра їх чотирнадцять тисяч, але вона дуже така непевна, розумієте? Бо різні установи кажуть різні цифри.
Насамперед, кажуть правозахисники, важливо встановити місце знаходження усіх полонених. Відтак, Харківська правозахисна група розпочала проект з пошуку зниклих безвісти.
Ми хочемо знайти людей, які постраждали від цього, родини зниклих безвісті, заарештованих, взяти цю інформацію і шукати, і, і шукати цих людей.
Для пошуку зниклих безвісти працює всеукраїнська гаряча лінія нуль вісімсот двадцять двадцять чотири нуль два. Дзвінки безкоштовні.